Всім вітання! Сьогодні п'ятниця. Буде час на вихідних подивитися дане відео. Так що воно сьогодні буде трошки довше, але досить таки корисне тим, хто хоче чогось досягнути. Щойно сів за телефон, подивився, коли я в перший раз на Ютубі виклав трансформатор от типу такого. Це трансформатори на феритах. Хто не дивився вчорашнє відео, можете зараз зробити зупинку і подивитися вчорашнє відео, щоб зрозуміти, про що мова. Зараз тут же схема змінена. Це схема вчорашнього експерименту. Подивитись результати вчорашні. І, як то кажуть, все пізнається в порівнянні. В описі я скину перше відео, коли я перший раз демонстрував роботу трансформатора. Ці трансформатори базуються на трьох ідеях. Я їх взяв від трансформатора Кулдошина, трансформатора Зацарініна і ідеї Ніколаєва. Якраз ці три ідеї об'єднав і створив свій трансформатор. З, з цими трансформаторами, в принципі, зв'язані самі найкращі результати і підняття напруги в мережі, і самозаряд акумуляторів, і нульові споживання, і мінусове споживання. Тобто саме в противо Е Д С, яке працює за рахунок збудження фериту. Тут у нас ферити. Як цей трансформатор я робив, я прикріплю в цьому відео. І щоб почати трошки, щоб відео було цікавіше, зараз продемонструю схему, по якій ми зараз попрацюємо. Так, це у нас ваттметр. Ваттметр стоїть на блок живлення. От, блок живлення включається ваттметр двісті двадцять вольт. З блоку живлення виходить тридцять шість вольт. І генератор імпульсів. Це ключ, який включає і подає отакий сигнал. Тобто сім відсотків у нас імпульс є, далі відсутній він. Тобто дев'яносто три відсотки у нас енергія не подається в систему, а сім відсотків подається, щоб вам було зрозуміло. І за рахунок оцих трансформаторів ми вже будемо дивитися, яка в нас робота.
Е, оцей трансформатор зараз він не навантажений. Як він працює, я вже продемонстрував в вчорашньому відео його особливість. І подивитись результати вчорашнього і сьогоднішнього. Але я зараз покажу з ним і потім вернемося до вчорашньої схеми. Подивимося, які результати, але тут вже будуть показники краще, за рахунок чого, потім поясню. Значить, схему побачили, так? І тепер дивимося на світодіодну ленту. Бачите, вона не світиться. Я буду включати живлення і особливо звертайте увагу на динаміку заряду. Бачите, миттєво. Зараз все подивимося споживання, це головне динаміка. Конденсатори там стоять п'ятнадцять тисяч мікрофарад. Дивимося швидкість заряду конденсаторів. Тільки я доторкаюся, ну треба так, щоб було видно одночасно. Я так відійду, зараз в мене в руці. І я включаю. Так, от, миттєво. Тепер зараз я поставлю вимірювальний прилад. У нас зараз іде розряд. Стоїть на конденсаторі. І я зараз прилад якраз буде показувати динаміку, тому що коли генератор виключений, йде розряд, бачите. Тільки я включаю, миттєво напруга виросла до вісім тридцять вісім. Зафіксували. Я виключаю і йде розряд. Генератор виключений, споживання, тільки блок живлення, холостий ход, йде розряд. Бачите, тепер я знову включаю. Миттєво заряд. І бачите, спочатку він навіть більший. Це зв'язано з тим, що діоди, вони мають певні свої властивості. Навантаження, коли вони прогріваються, міняється так само, як і лампочка розжарювання працює з певними своїми правилами, так само світодіоди. Я даю живлення, миттєво вісім вісімдесят, тобто такий викид. Бачите, так?
От. І стабілізується напруга. Так, тепер запам'ятали вісім тридцять вісім і споживання десять і дев'ять. десять і вісім, десять і дев'ять. Дивимося, що це так, напруга двісті чотири. Тобто, в залежності від напруги мережі, міняється споживання. Міняється напруга, міняється споживання. Ну, будемо вважати в районі одинадцяти ват. При напрузі двісті чотири вольта вісімсот тридцять вісім. Зараз ми працюємо по цій схемі. Тепер я цей трансформатор відкину і вернемося до вчорашньої схеми. Вхід в трансформатор вільний. І тепер у нас провідничок, це у нас вхід на цей трансформатор з блоку живлення. Цей провідничок от він у мене заходить на лампочку, і лампочка заходить на генератор. Тобто схема така, яка була вчора. Дивимося зараз. Я включаю. Так, напруга менша, споживання більше. Тобто через трансформатор проходить більший струм, а енергія на навантаження менша. Так що висновок, чи цей трансформатор дає якусь свою роль, чи він не має з нього толку, робити вам. Я своєї думки нав'язувати не буду. Побачили, що цей трансформатор дає хороший приріст, тому що здається, що по вольтах небагато, але з кожним зростанням оцих, і саме головне, що це не за рахунок споживання, а споживання в тому випадку було менше, але це якби закономірно за рахунок того, що трансформатор на себе бере трошки енергії, це опір. Лампочка, звичайно, що світилася трошки слабше, але хто подивиться вчорашнє відео, той зрозуміє ефективність самого трансформатора. І результати ви побачили. Динаміка цього трансформатора залишається досить таки хорошою. Зараз я виключаю. От у нас сім сорок, сім тридцять, я тільки включаю. Але того викиду, що з тим трансформатором, що у нас було більше, потім знизу, вже немає. Наголошую.
Зараз я прикріплюю відео, як я робив цей трансформатор. Намотувати їх можна як, так як тут показано. Можна мотати, тоді вже у нас буде інша конструкція, це вже буде, треба буде знімати енергію зсередини, це так як той трансформатор зроблений. От. Я їх вже намотав, цих трансформаторів, не один десяток. Пробував і зустрічні намотки, і біфілярні, і резонансні, чого тільки не чудив. Але чудити – це одна справа, а мати результат – це друга. Зараз прикріплюю відео із цим трансформатором. В моїй системі використовується трансформатор струму. Він є біфілярний. Чому біфілярний? Тому що індуктивність – це біфілярна, а ємність, яка буде мотатися наверх, вона буде давати, вводитися в резонанс, щоб коливання в цьому трансформаторі були не затухаючі або затухаючі з малим коефіцієнтом затухання. За рахунок чого це досягається? За рахунок індуктивності, яка не має індуктивного опору. Зараз перед намотуванням укладкою конденсаторної намотки заміряємо її первинну, це в розгорнутому стані. Так, один і один нанофаради. Тепер я зараз зроблю зупинку і перекину на трансформатор. Так, синій провідничок поставив на середню точку. чотири шістдесят вісім. Побачили, так? Тепер стаємо на другу точку. Так, середня точка залишилася на місці, а білий щуп перекинув на товстіший провід. Так, менший активний опір, а індуктивність якби трошки більша. І тепер міряємо по краях. Відкидаю. Це залишився як був. І Наша індуктивність перетворилася в активний опір. Тобто індуктивний опір даного трансформатора, як ви бачите, відсутній. Це те, що треба було досягнути. Тепер на феріт, на якому намотано біфіляр Болотова, через що біфіляр Болотова, тут є тонкий провідничок і товстий провідничок. І будемо мотати конденсаторну обмотку і поміряємо, яка буде ємність після намотки. Так, намотка вже на індуктивності. Дивимося, які її зараз показники. Було один і один, а не стало дев'ять і сім. Можна сказати, в дев'ять разів. Ємність конденсатора зросла за рахунок індуктивної намотки, тому що вже зараз саме конденсатор вже матиме індуктивність. Як ви бачите, коли ми скручуємо, це вже я проводив такі експерименти, ємність конденсатора зростає і досить таки значно. Так, як я його виготовляв, ви побачили. Ще можна буде пробувати різні варіанти з ним. От, головне, що кожен крок до зірок дає кращий результат, показники поліпшуються, значить, є прогрес, є над чим працювати, є з чим ділитися. І до нових зустрічей.